Актуальна інформація про тимчасовий захист для українців у Іспанії. Вітаю вас на моєму україномовному каналі Алеся у Іспанії про побут у Іспанії, як легалізуватися в Іспанії українцям по тимчасовому захисту, як отримати допомогу від допомагаючих організацій. Я тільки попрошу від вас лайкнути це відео, підписатися на канал і написати підтримуючий коментар під цим відео. Дякую всім, хто мене підтримав, і дякую підписникам мого першого YouTube каналу, що ви перейшли сюди, підписалися і підтримуєте мене, тому що я дуже хочу практикувати українську мову, розмовляти українською мовою, знімати відео для українців українською. Але я не хочу, щоб мовне питання було цим бар'єром, приводом для злості, для ненависті. Якщо на цьому каналі будуть люди, які скажуть, що ось вона там з Криму, тири-пири, якщо будуть люди, які будуть мене виправляти не задля того, щоб я краще розмовляла, а для того, щоб просто тикнути мене носом у мої помилки, я одразу буду блокувати, тому що це мій комфортний простір, мій дім. Я хочу наповнювати тільки добром, тільки підтримкою, а не цим, вибачте, лайном. Всю злість відправляєте довбанутому сусіду. Сюди приносите ваші запитання про Іспанію, про переїзд, про все, що завгодно, що стосується Іспанії. І поїхали. Найголовніша інформація для тих, хто хотів приїхати в Іспанію, стати на програму тимчасового захисту житлом, кому потрібно житло, тепер неможливо перейти з нульової фази, з житла у хостелі на квартиру на другу фазу. Тепер треба йти чітко по фазах: нульова, перша, друга. Для тих, хто не розуміє, про що я зараз кажу, коли ви приїжджаєте до Іспанії, потребуєте допомоги з житлом, йдете до допомагаючих організацій СЕАР, АКСЕМ, Червоний Хрест, у них питаєте, чи є якась допомога, чи є зараз місця. Наприклад, приїжджаєте до Малаги чи Мадрида у центри для біженців і там запитуєте цю інформацію, або перше ви дзвоните на оці номери і усе запитуєте. І якщо ви їдете у Малагу чи Мадрид, ви заздалегідь за місяць чи два дзвоните на ці номери і запитуєте, як записатися на отримання документів про тимчасовий захист, тому що запис йде на місяці уперед. Якщо у вас не виходить дозвонитися по цим номерам з України, з інших країн, тоді ви звертаєтесь до Владислава, до моєї правої руки, до консультанта, який Допоможе вам розібратися з тим, що таке програма з житлом, чи якщо вам не потрібно житло, ви запитуєте, як отримати документи. Він розбирає вашу індивідуальну ситуацію, допомагає вам записатися за невеликі гроші, тому усі питання сюди, я не консультую, я не відповідаю на питання тільки на ті, що ви пишете у коментарях до відео. А також ви можете задати ваші питання у цьому телеграм-каналі. Це новий мій канал про життя у Іспанії. Там у чаті ви можете задати ваші питання, і я чи Владислав вам відповімо. І коли ви приїжджаєте у центр для біженців чи допомагаючу організацію, там проходите співбесіду з соціальним робітником, вас питають, звідки ви їхали, куди ви приїхали, навіщо сюди приїхали, чому саме зараз ви приїхали. Після цієї співбесіди соціальний працівник скаже, чи є місця, чи потрібно чекати, щоб вам подзвонили і сказали, що ви можете кудись заселитись. Я знаходжусь у провінції Малага, тому я можу сказати, що коли я приїжджала рік тому, нас поставили на нульову фазу одразу. Нас поселили у хостел, де ми жили 2 місяці, а потім ми знайшли квартиру і перейшли на другу фазу, і вже 10 місяців ми живемо на квартирі. Зараз це робити вже не можна. Тепер ви, коли вас поселили у хостел, ви там декілька місяців, хтось там 3, хтось 8, чекаєте, коли вас переведуть на першу фазу куди завгодно по Іспанії селять. Це може бути окреме житло десь у селі, це може бути квартира, і вам дадуть окрему кімнату, чи це може бути кімната з іншими людьми, завгодно по Іспанії. На першій фазі ви живете півроку і потім переходите з дозволу соціального працівника на другу фазу, на квартиру в тій провінції, де вас розподілили. Якщо ви знаходились у провінції Малага на нульовій фазі, а потім на першу фазу вас відправили кудись у Валенсію, тому тільки ось у тій провінції ви будете шукати житло на другу фазу. Проте, яка грошова допомога, яка ще є допомога у Іспанії для українців, про все я напишу в своєму телеграм-каналі. Там все можете зайти, все прочитати. І якщо ви збираєтесь їхати до Іспанії, але ще не знаєте, ще обираєте їхати чи ні, ви можете все дізнатися, спитати ще ваші якісь питання і тоді вже вирішувати, чи їхати, чи ні. Найголовніше, що вам треба знати, Іспанія Досі приймає українців на тимчасовий захист, надає документи. Ви сюди їдете жити самостійно і вам потрібні тільки документи. Дзвоните по цим номерам, щоб записатися, або переходите на сайт поліції і там записуєтеся, або вже приїжджаєте, йдете у поліцію і там все дізнаєтесь, якщо у вас немає бажання, можливості чи ще чогось, щоб записатися, і просто пишете Владиславу, він вас запише у Мадрид чи Малагу, і туди ви вже приїжджаєте, одним днем отримуєте документи і їдете куди завгодно у те місто, де ви будете жити. Житло надають, тільки треба чекати. Так, це правда, коли ви дзвоните у центрі для біженців і вам кажуть, що немає допомоги одразу, може через місяць вас поселять. Так, це правда. Ніхто не знає, коли саме вас поселять, через день, через два, через тиждень, через три. Не їдьте на останні гроші, будьте готові до будь-яких умов, до будь-якого харчування, що вам надають, тому що на нульовій фазі вас поселили і годують, але грошей ніяких не дають. Але головне, що вам треба зрозуміти, що Іспанія ще приймає, все добре, все по-старому. І для того, щоб я розуміла, які далі відео знімати про Іспанію, про життя у Іспанії, про програму допомоги українцям у Іспанії, пишіть мені в коментарях ваші питання, і я на ці питання відповім у наступному відео. Дякую вам, що подивились моє нове відео на моєму новому каналі. Дякую за ваші лайки, за ваші підписки і зустрінемось у новому відео.